Всім привіт! Таке питання до вас, думки розходяться. Підкажіть, будь ласка, поділіться думкою своєю. Стосовно того, коли кролиця привела кроленят, ті, хто займаються давно, вони, впевнений, також підтримують мою точку зору, але цікава ваша. Підкажіть, будь ласка, мож, чи можна лізти до гнізда, наприклад, на другий, третій день, до малят, відкривати пух, дивитися, рахувати, передивлятися, чи не потрібно лізти туди, тому що кролиця вона відкине і перестане годувати кроленят? Яка ваша думка? Тому що думки розходяться і бувають такі суперечки, щоб е, нібито не нашкодити кроленятам. Але е, скажу свою точку зору, що я передивляюся одразу на другий день, е, передивляюсь, як це можливо, ретельно, е, намагаюся, щоб не було різких запахів на руках. Можливо, потрібно їх гарно вимити, щоб не було специфічних запахів якихось інших. Передивляюсь, чому я передивляюсь? Передивляюсь, щоб не було мертвих кроленят і інших якихось проблем, рахую їх і слідкую за ситуацією. Для мене це важливо. Тому що, наприклад, якщо п'ятнадцять, дванадцять або там двадцять днів не заглядати до гнізда, то можна витягнути через двадцять днів скелет, який розложиться, кроленя, яке, можливо, не загинуло, воно розложиться, вона із-за цього може все гніздо розкидати, тому що воня і якийсь специфічний запах, і буде проблеми з, зі всіма кроленятами. Тому я е, вважаю, що потрібно е, глянути, подивитися, е, проконтролювати, щоб не було мертвих, і далі спостерігати за ситуацією. Це моя думка. А як ви вважаєте? Поділіться, будь ласка.